Вітаю вас, друзі, в себе на каналі. Надіюся, ви вже встигли заскучати за моїми загальними таропрогнозами. І сьогодні я повертаюся до вас таким загальним прогнозом, розкладом, можливо, про вашу задуману людину. Якщо ви зараз з нею, поки в стосунках у вас пауза або якась незрозуміла виникла між вами ситуація, і ви не знаєте, як далі діяти, як далі себе поводити, чи варто вам проявлятися, чи не варто вам проявлятися, чи, можливо, вам варто вже забути про цю людину, чи навпаки, якось до неї прийти на примирення. Можливо, ця людина от хоче щось вам сказати, але від чогось щось від вас приховує. Тобто давайте тоді розбиратися, що ж зараз наразі відбувається у ваших відносинах. Задумайте свого партнера і поїхали, давайте подивимося, що зараз відбувається між вами, як вам проявлятися і чи варто взагалі вам проявлятися. Так, що між вами зараз відбувається? Угу. Так. Угу. Тобто у вас сім'я, я так розумію, або, можливо, ви будували вже сімейні відносини. Тобто карта в нас десятка кубків – це карта про такі загальносімейні вже відносини, тобто вже такий рівень стосунків, коли люди вже будують якісь плани на сім'ю, на дітей, тобто вже будують якийсь стабільний фундамент своїх бажань, мрій, амбіцій, тобто спілкуються з один з одним. Але тоді що ж між вами стало? У нас тут карта Королева мечів. Ймовірніше за все, тут, якщо в нас жінки, ви загадали свого партнера, тут жінка проявилася досить строго і досить без розуміння до свого чоловіка, до свого партнера. Чоловіки, якщо ви загадали свою партнерку, ймовірніше за все, відповідальність за ситуацію, яка зараз між вами склалася, на ній. Давайте подивимося, чому ж така ситуація склалася. Давайте подивимося взагалі, які ви обоє люди. Так, ви дуже рішучий, жінка дуже така борець постійно за справедливість. Тобто в нас тут іде ситуація, коли, знаєте, на рожон, тобто стихія, вогняна стихія між вами. Тобто ви два вогня. Оце як постійно, знаєте, коли є вогонь і є вода, той, хто тушить. У вас навпаки є вогонь і є бензин, той, хто розпалює між вами. Ось, чому так сталося, чому така сталася між вами зараз ситуація? Давайте подивимося.
Ну, тому що кожен пішов сам в себе, в свої якісь мрії, свої амбіції, знаєте, внутрішні якісь пошуки себе. Тобто ви максимально обоє закрилися один від одного, ви максимально обоє придумали собі якусь ілюзію, фантазію на рахунок свого партнера, тобто на рахунок того, який чи якою він має бути, ідеальною, бездоганною, чи не ідеальним, чи не бездоганним. Тобто ви вже дуже багато собі придумали. Але замість того, щоб щось озвучувати, свої якісь бажання, свої якісь бачення, можливо, ситуації під різними кутами, ви пішли в себе, ви повністю закрились, замкнулися від свого партнера і вважаєте, що партнеру ви не потрібні, і що вам краще на самоті, що вам краще наодинці, і оце жити і в своїх ілюзіях постійно знаходитися, але по факту ви нічого не змінюєте, коли ви знаходитеся у цій ситуації. Чи будуть у вас шанси щось виправити в обох? Шанс буде, обов'язково шанс буде, і вам треба буде дивитися і не упускати такої нагоди, не упускати такої можливості. І вам тут обом, тут в нас карта суда падає, ця карта говорить про те, що вам тут треба обом зосередитись на тому, щоб ви не займалися ілюзорними внутрішніми якимось переконаннями і оцінками свого партнера, а нарешті почали чути один одного, почали розуміти один одного. Карта суда говорить про те, що між вами може виникнути якась пристрасть, якесь бажання все одно зрозуміти, почути один одного. Тобто вам цього не уникнути. Тобто це ваша така, скажімо так, трансформація вашої пари і взагалом ваших стосунків. Це трансформація, яка допоможе вашим стосункам більше навчитися слухати один одного, навчитися розуміти один одного. І давайте подивимося, як вам вести себе тут зараз, на даний момент, по цій ситуації. Так, ну будьте рішучими, будьте впевненими і сидівши скласти руки навряд чи получиться, тому що якщо ви не проявите рішучість і знаєте, як от коли є конфлікт, то в парі правий не той, хто гне свою лінію, а той, хто першим хоче зберегти стосунки і йде на примирення. Тобто проявляйте рішучість, не бійтеся проявити рішучість, навіть якщо ви знаєте, чи ви впевнені в тому, що ви правда на вашій стороні, там, і партнер зобов'язаний з вами миритись. Тобто тут вам треба проявляти впевненість, що незважаючи ні на що, незважаючи на будь-яку ситуацію, яка склалася, ну, звісно, ми тут дивимося в межах розумного понять, ви маєте проявляти все ж таки підтримку, любов, тобто, знаєте, не руйнувати один одного в конфліктах, а більше старатися зберегти, тобто визнати, що чоловік сильніший. Якщо ви чоловік, визнайте, що жінка слабша, що вона хоче вашого захисту, що вона хоче, щоб ви перші там приходили на примирення, незважаючи на те, хто правий, хто винуватий в цій ситуації. Тому що якщо ви будете лежати, склавши руки, ви ще більше розіб'єте своє серце і вам буде дуже боляче від того, що нічого ситуація не зміниться, ви сидите, чекаєте, але само собою нічого не змінюється. Тобто вам треба брати за цю ситуацію вже нарешті якусь відповідальність взяти. Якщо ви бачите, що ваш партнер не діє, це не означає, що вам не потрібно діяти. Якщо вам цінний, дорогий ваш партнер, вам цінні, дорогі ці стосунки, вам обов'язково треба зробити перший крок до примирення, а не лежати, склавши руки, тому що це вас до результату, на жаль, не приведе, а може ще більше, скажімо так, зруйнувати зсередини вас і ваші загалом якісь очікування повністю зруйнувати і принести вам біль. Давайте подивимося, що буде, якщо ви все-таки будете проявлятися і діяти, незважаючи на те, що ви вважаєте себе правим чи правою в даній ситуації, що вас тоді очікує. Ну, вас очікує примирення. Вас очікує стан такий якийсь приємний, добрий, але вам буде, знаєте, така якась образа сама на себе, чи самий на себе будете, можливо, ображатися за те, чого ви зробили цей крок до перемир'я. Хоча все добре, все вас буде влаштовувати, але ваше его ніби буде кричати: це ж він, чи це вона винувата, це вона мала перша зробити крок. І при наступній якійсь сварці у вас може виникати конфлікт. І також карти говорять про те, що зауважте, будь ласка, що в стосунках его немає, в стосунках є дві повноцінні здорові особистості. І тут, якщо ви підете по тому аспекту, що ви знову будете один від одного закриватися, у вас знову будуть стосунки емоційно такі скупі, і ви будете закриті один до одного, і ви можете повертатися потім до тієї ж ситуації знову і знову. Тому вам варто йти в щось нове, вам треба займатися собою, працювати з собою. Тут, можливо, якась сімейна терапія з психологом може вам допомогти. Також вам може допомогти ваша справа, ваша реалізація якась. І багато розмовляти, спілкуватися, багато проводити якось більше часу разом, де ви можете в такій невимушеній атмосфері поспілкуватися, порозумітися, почути один одного. І відкидайте, будь ласка, своє его, тому що якщо его буде вами керувати, то, на жаль, ця ситуація може ще більше якби дійти до того рівня, що буде точка неповернення у ваших стосунках, і потім дуже буде важко щось вже повернути назад і переналаштувати. Тому вам карти радять діяти, діяти, ще раз діяти.
Кого цікавлять більш детальні розклади, прошу, звертайтеся до мене на консультації, записуйтеся і, будь ласка, не забувайте підписуватись на мій канал. Для мене дуже важлива ваша підписка. Ставте лайки, ставте коментарі і бажаю всім примирення, гарного настрою і хороших, добрих, теплих стосунків. Па-па!